Наш дитячий садок «Усмішка» вітає вас, малята! Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. Запрошуємо вас на зустріч, разом граємо, мову розвиваємо. Читання казки Володимира Сутєєва «Живі гриби». Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється. Вітер весело співає, шу-шу-шу, я всіх наздожену. А з травички чутно жу. Це яскравий жук сидить і так весело дзижчить. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Артикуляційна казка «Подорож язичка до лісу». Жив на світі язичок, твій веселенький дружок. За парканчиком сидів і до лісу не ходив. Вранці з радістю встає, на стрілки поглядає, годинничок тік-так, тік-так. Дуже ще раненько, убравшися гарненько, до лісу він пішов. Зібрати ягодів хотів на смачне варення, малину, калину та смачну ожину. Ще грибочків він знайшов, печеричок, боровик і зібрав лисичок. Так і день пройшов у лісі, язичок втомився, повернувся до хатини, замісив він тісто, спік він млинчик. Взяв варення, гарно повечеряв, в чашку молока налив, сів у крісло відпочив, день пройшов гарненько. Малята, пропоную вам послухати українську казку Володимира Сутєєва «Живі гриби».
Пішов якось їжачок по гриби, щоб діток нагодувати. Зима попереду довга-довга, без припасів ніяк не можна. Багато грибів набрав, усім їжачкам вистачить, ще й друзів є можливість пригостити. А Микита й Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі гриби кудись поділися, під листочками та під гілками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий горбочок, а на ньому грибів видимо й невидимо. І білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулися до чудового горбочка, а той раптом скочив на ноги та як дремене. От хлопці здивувалися, ще не доводилося їм живих грибів бачити. А їжачок додому прибіг, усіх їжачків нагодував, ще й на зиму грибів вистачило. Сподобалась вам казка? А давайте згадаємо, куди і по що пішов їжачок. Так, він пішов до лісу по гриби. А хто ще пішов до лісу? Так, хлопчики Микита і Денис. А з ким хлопчики зустрілись в лісі? З їжачком, який ніс гриби додому. Чи нагодував їжачок свою родину? Так, нагодував усіх їжачків, ще й на зиму вистачило. Ми ходили до лісу за ягодами та грибами. Я і братик, мама й тато повні кошики набрали, ягоди у мами, а гриби у тата. Погляньте, з чого складається кущ калини. Коріння, стовбурці, гілки, листя. Навесні квіти, восени ягоди. У кошику суниці і малина, й полуниці. Спробуй слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Ягоди. Ці ягоди всі знають, нам вони ліки заміняють. Якщо ви хворі на ангіну, пийте на ніч чай з малини.
Дуже схожа на малину, має чималу родину. В лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Це ожина. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички, з гілочок звисають, вогниками палають. Що ж це за красуня дивна? То у лісі стоїть калина. Ягоди шалені на кущі розвішані, звуть до себе, червоніють, а узять ніхто не сміє. Увага! Це отруйні ягоди, їх не можна вживати в їжу. Називаються вони вовчі ягоди. А ви знаєте, з чого складається гриб? Так, грибничка або корінець, ніжка і шляпка. Ростуть собі у лісочку, у лісочку, в холодочку, капелюхи на собі мають та ніколи не знімають. Це гриби. Із своїх найперших днів він найбільший із грибів. По властивостям він цінний, лікар від хвороб відмінний. Це білий гриб або боровик. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У лісах вона місце має, йод для нас собі тримає. Це печериця або шампіньйон. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюшок червоний взяв, всіх навколо налякав. Увага! Це отруйний гриб, його не можна вживати в їжу. Називається він мухомор. Ну що, малята, всі ягоди і гриби запам'ятали? Зараз перевіримо. Пограємо в гру їстівні і отруйні. Якщо побачите їстівні ягоди чи гриби, плескайте в долоні, а якщо отруйні, не плескайте. Приготуємо свої долоньки, починаємо. Малина. Так, їстівна ягода. Молодці, малята. Вовчі ягоди. Добре, це отруйна ягода, не можна вживати в їжу. Ожина. Молодці, це їстівна ягода. Боровик.
Добре, це їстівний гриб. Мухомор. Молодці, малята, це отруйний гриб. Не можна вживати в їжу. Молодці, малята, ви впоралися із цим завданням. Розумнички. Сонце світить всім тепленько. Ми, промінчики маленькі, любимо займатись, на фізхвилинці гратись. Ну ось скінчилась наша гра. Сподобалась вам, дітвора? Як ще схочете пограти, ми раді будемо вас вітати. До побачення, до нових зустрічей!